Доброго дня, любі мої глядачі! Всіх вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні в мене буде іще один розпродаж. Розпродаж посуду. Тут буде і порцеляна, і скло, і кришталь, і статуетка одна. Ось все це, що ви бачите в мене на столі, все це я пропоную до продажу. Ну, давайте розпочнемо. Ви бачите, що я все-таки виставила на продаж ось таку чудову чайну пару. Я їх купила в кількості двох екземплярів і тому вирішила все-таки одну таку чудову чайну пару стареньку продати. Це, як я вам показувала, хто бачив моє відео, це полонне 50-ті роки. Дуже чудова аерографія, старенька форма. І така чайна пара буде коштувати 400 гривень. Хочу вам сказати, що новинок у мене останнім часом немає. Нових покупок, на жаль, немає. Хоч я і продивляюся кожного дня по декілька разів на день інтернет-магазини, відшукую, моніторю, але, на жаль, нічого я для себе цікавого не знайшла. Прикро дуже, але як є. Але все одно посуду предметів накопилося вже багато, і тому дещо я виставляю на продаж. Хочу також сказати, що в мене є дуже багато предметів із скла, і деякі з цих предметів я б продала, але є великий ризик при пересилці скляних виробів, що вони можуть розбитися, наприклад, дуже тоненьке скло, скляночки чи рюмочки, дуже тонке скло, це крихкий матеріал, і я якось намагаюсь їх не висилати. Також, що стосується фруктовниць на ніжках з кольорового скла, також я не висилаю, але декілька б штук я продала. Але ви розумієте, це велике пакування буде, багато пакувального матеріалу, великі коробки.
Але кого це влаштовує і візьме на себе всі ці витрати, то, будь ласка, мені пишіть. Кого цікавлять фруктовниці на ніжках, то ми б змогли якось би домовитися. Так, давайте продовжимо. Ви також бачите у мене тут на столі ось такі чашечки. Чашечки також Полонського заводу. Таке дуже красиве бірюзове криття таке, трояндочка. Це із сервізу, який мені, на жаль, не вдалося повністю зібрати, і я вирішила його частинами розпродати. Таких чашечок у мене 3. Ціна за чашечку буде 100 гривень. І також від цього сервізу у мене є цукорниця. Ось вам показую таку цукорницю з цього сервізу. Всі предмети в дуже гарному стані, всі новенькі. Цукорничка ця буде коштувати, ну, десь, мабуть, гривень 150. Ще хочу вам показати, ось така в мене є річ. Це така джемниця або масляночка. Це також полонне, 60-ті роки, ось стареньке клеймо. Вона без деколей, без розпису, ось така доволі скромна джемниця з кришечкою. Тільки тут золоті такі обідочки є, золото на місці, вона в гарному стані. Також 150 гривень. На задньому плані ви бачите такі вазочки із кришталя, дві ладьї кришталеві, ось такі. Також я їх хочу продати. Кого цікавить, пишіть. За пару 300 гривень. Але можна поторгуватися. Дуже гарні, новенькі. Також хочу вам показати ось таку вазочку з купоросного скла. Є тут клеймо, ціна. Ось дуже гарненька річ, без скольчиків.
Ціна 150 гривень. Кого цікавить, будь ласка. І останній предмет продажу — це буде статуетка. Таких статуеток у мене декілька є штук. Це статуетка називається «На ковзанці». Ось така фігуристочка. Дуже гарненька, але тут є невеличкий дефектик. Ось отут є на цьому, на лавочці, ось на уголочці, є такий невеличкий дефект. А так все ціленьке, ковзане ось ціленьке ми бачимо. Ось все ціленьке, обличчя таке гарне, гарний розпис, позолота на місці. І це у нас дуже рідкісне клеймо, це старий Київ і вищий сорт. Зазвичай зустрічаються такі статуетки Полонського заводу, але це старий Київ. Ну і тому, із-за того, що тут є такий невеличкий дефект, вона буде коштувати 600 гривень. Дуже гарненька статуеточка. Ось такі сьогодні у мене предмети до продажу. Так що, кого цікавить, пишемо. Пишемо на Viber мій. Але я все-таки сподіваюся, що якісь покупочки, новиночки у мене будуть. Я з вами обов'язково ними поділюся. Так що до нових зустрічей. Чекаю ваші коментарі, чекаю ваші повідомлення на Viber. І до нових зустрічей. Всього-всього вам найкращого. Пока-пока.